Relax, relax, relax my eyes. Relax my eyes. I see flashing lights and we're not alone. Are you alright on the other side? I can feel you close. I feel alive. Hear the
Ми вже в Амстердамі. Заїхали на невеличкий привал в Starbucks. Взяла собі там якусь грімучу смесь, просто щоб трошки пробудитися, і в мене ще боліла голова. Але зараз мені вже набагато-набагато краще. І їдемо до нашої destination. Залишилось десь десять хвилин. Просто подивіться, знайшла якийсь вінтажний магазинчик. Яка тут краса. Просто неймовірно. Дуже багато всього для дому. Якщо він буде завтра відчинений, то обов'язково з вами зайдемо. На годиннику зараз восьма тридцять ранку. Місто взагалі спить, нікого немає. Якогось одного велосипедиста бачимо, можливо, тому що сьогодні субота. І йдемо зараз в кав'ярню, ну як в кав'ярню, в пекарню, взяти щось смачненького та ранкову каву.
He's a nice guy and I might let him slide. Slide around by midnight, hands around my waistline. He's a nice guy, but I'm gonna let him know I don't waver, don't go. I keep it quiet, move slow. Is it supposed to be a secret? Is it supposed to be something I should keep with, keep with? No. I lose all control, I can't let go. Wanna be alone. And in my mind.
Всім привіт! У мене тут ранкові збори. Ми зараз приїжджаємо з одного готелю в інший. Їдемо вже саме в Амстердам. І я вам хотіла показати одну штучку дуже швиденько. Це ось ця Majesta Wash. Це пінка або гель для вмивання. Для вмивання. Ти, коли його розтираєш на шкірі, він перетворюється в таку дуже ніжну пінку.
Дуже класний засіб. Чесно кажучи, мені ось цю мініатюрку подарувала подружка, бо їй не підійшло, а мені просто ідеально. Я люблю, коли шкіра дуже чиста, до скрипу. Хто любить такий ефект, я дуже раджу. І вона настільки їй приємно користуватись, тобто ти її розтираєш, і ця пінка ніжна, їй прям хочеться користуватися. Ось є засоби, які також класно працюють, але самі по відчуттях не такі приємні. Ось ця десять з десяти. Але треба мати на увазі, в мене хоч і суха, ну більш склонна до сухої шкіри, але я люблю, коли вмивання таке вичищую все. І ось це саме той варіант. Ми вже в нашому готелі в Амстердамі, заселились буквально десять хвилин назад. І я хочу піти в лобі, трошки попрацювати і попити каву. Так що let's go! Я прийшла в кафе, яке знаходиться тут в готелі. Тут дуже мило, дуже гарно. Я вам покажу кадри звідси. Замовила собі кокосовий капучино і буду насолоджуватись. Дуже смачна кава. Топ.
Ooh, whoa, ooh. He's a nice guy and I might let him slide. Slide around by midnight, hands around my waistline. He's a nice guy, but I'm gonna let him know I don't waver, don't go. I keep it quiet, move slow. Is it supposed to be a secret? Is it supposed to be something I should keep with, keep with? No. I lose all control, I can't let go. Wanna be alone. And in my mind, she's had her time. Send her off with goodbye. You got me running, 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 running. 'Cause I'll die for your love. You got me running, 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 running. Don't you know I'll die for your love? Don't get too far ahead. See you up on the ledge. Pretend it's all good.
He want me honest. Do
Новий день в Амстердамі. Вже поснідала. В мене була кава з булочкою. Я вам, мабуть, показувала ці кадри до цього. І йду гуляти. Без плану. Просто хочу дослідити, погуляти по різних районах і подивитись місто.
well on test. Pretend it's all good. Is it supposed to be a secret? Is it supposed to be something I should keep with, keep with? No. Good, good, good. I lose all control. I can't let go. Wanna be alone. And in my mind, she's had her time. Tender off
В б'юті-магазині ось знайшла бренд Bjorn Axen. Я нічого з нього не пробувала, але хотіла б. А, прийшла на обід в місце з дуже класним рейтингом. Воно називається Fou Fou Ramen. В них, я так розумію, є декілька локацій в місті. Є Fou Fou Udon, але мені захотілося рамен, бо погода сьогодні така трошки холодна, і якраз теплий суп саме те, що мені потрібно. Сподіваюся, що мене взагалі чутно, бо тут настільки голосно, я сиджу у відкритого вікна, але атмосферка дуже прикольна, і місце знаходиться в дуже класному районі. Я проходила тут купа дуже класних, симпатичних магазинчиків. Я думаю, що я зараз пообідаю, підкріплюся і піду гуляти, і буду вам показувати. Це був дуже смачний рамен. Я доїла майже до кінця, хоча я не була прям супер-супер голодна. Але я не знаю, я від нього нічого не очікувала, але він був прям дуже-дуже смачний. Вся ця черга стоїть в місце з картоплею фрі. Жесть.
quick goodbye. You got me running, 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 running. 'Cause I'll die for your love. You got me running, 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 running. Don't you know I'll die for your love?
У мене новий день в Амстердамі. Я гуляю зараз в парку. Тут дуже так гарно, і це прямо в центрі міста. Дуже класно можна відпочити. А, що хотіла сказати, що по мені не скажеш, що новий день, бо я вдягнена так само. І все через те, що я не взяла з собою теплий одяг. Я прекрасно знала, що в червні в Амстердамі холодно, що треба мати щось наверх, що погода тут змінюється. Але перед тим, як збиратися, я прочитала, що буде якийсь heat wave, і, мабуть, вирішила, що я не буду брати теплі речі. Я не знаю, чого. У мене був, ну, пустий чемодан. Я могла взяти що завгодно. А, я нічого не склала, і просто <laughs> третій день я ходжу в одному і тому самому, в чому я прилетіла. Це ось така кофтинка з Ойшо, я класно, що я її купила перед вилітом за день. Дуже зручна, дуже м'яка і дуже тепла. І погода в Амстердамі в червні <laughs> дуже дивна. Окрім того, що тут реально холодно, ну, якби не холодно, прохолодно, да? Е, містами буває прям дуже холодно, коли вітер підіймається. Е, ще такий момент, що погода дуже швидко змінюється. Тобто зараз може бути сонце, через п'ять хвилин буде просто пасмурно, ще через п'ять хвилин буде сильний-сильний вітер, і ще через п'ять хвилин буде якийсь лівень, і потім все по колу. А, тому, <laughs> якщо ви плануєте сюди подорож, беріть різний одяг, не довіряйте прогнозу, бо прогноз сказав, що буде сонячно, буде тепло. Well, за останні три дні було сонячно приблизно сім хвилин. А, тому так, збирайтесь з розумом в Амстердам, ось що я вам можу порадити. А, зараз зайшла в такий спальний район в Амстердамі показати вам, що місто дуже насправді схоже на Лондон. Можливо, це ще одна з причин, чому мені тут подобається. Ось, і також хотіла зазначити, що всі спілкуються англійською. Тобто на вулицях ти все розумієш, і всі гарно володіють англійською, тобто тут з мовою проблем зовсім немає. По відчуттях я наче десь блукаю в Кенсінгтоні. Знаєте, так відійшла трошки. Ось ці стенди з мініатюрками, це просто мій рай. Ось ця лінія для тіла Wave з ось цим ароматом Sunbart, можна брати сміливо все. Просто чудовий, аромат неймовірний. Нові рум'яна в стіках від Шарлотти. Я потестила, вони дають такий вологий фініш. Хто таке любить, я би спробувала.
Don't you know I'll die for your love?